Всім, всім доброго ранку. восьме травня. Я вже одяглась. От, і біжу, біжу ловити курчата. Холодно на вулиці. Хто їх буде брати? Чого не зробиш, треба ловити. От, і повітряна тривога. Ой, господи. Так, пішла я. Сижу, дивіться, накрила курчат. Холодно. Ну, трішки поторгувала. Дякую. Привіт, я вже дома. Фу, дома я вже давненько, і, мабуть, годинку дома. Зараз тринадцята сорок п'ять. Збираюсь обідати. Ще нічого. Сьогодні три кави тільки було. Три кави з вершками і все. Ой, без нічого. Фух. Зробила салатик, відварила молодої картопельки чотири штуки. Ну, це багато. Я, мабуть, їх всі не з'їм. У мене є тунець. Зараз відкрию та й буду трішки воду зіллю, бо щось вода тут. Таблеточку випить. Так, таблеточку, таблеточку. Де мої таблеточки? Ось. Так, їсти. Фух. Всіх розподілила. Я така сьогодні задоволена базаром. Непоганий був. От, хоч в мене місце звільнилося для курчат. А то ж вже було прямо страшно. Фух. Так, дівчатка, все, буду обідати. А ну що ж це в мене за тунець? Тунець шматочками. Зараз подивимось, якими шматочками. Угу. В олії. Ну, я в олії і брала ж, звісно, так. Наче непоганий. Угу. А ну. Угу. Дівчатка, хороший оцей тунець. Ну, він і коштує шістдесят гривень. Ну, шматочками написано. Ну, так воно ж і є, бачите? Смачненький. Нова почта до вас прямує, ага. Прямують до мене духи. Так.
Так. Все. Буду обідати. Всім смачного. Так, дівчатка, впала. чотирнадцята десять. Все я поїла. Отак. Ну, а що ж, ну я не чую, щоб я переїла. Нормально. Так. Лягла. Лягла до шістнадцятої, я відпочиваю. Потім встану, поп'ю каву і піду далі вправлятися. Все остальне ви бачили і знаєте, що я роблю. Так, на город ще рано, мокро, хоч є шанс відпочити. Все, давайте. двадцята нуль п'ять, тільки залізла це в хату. Сьогодні хочу вам сказати, півдня ловлю оці штани. Вони вже такі на мене великі. В минулому році вони тісненько так на мене заходили, а це ловлю, ловлю вже, дивіться, капець, капець. Ну, це добре, це добре. Вага, вага, отож показало в понеділок дев'яносто сім, да. А вчора я важилася. Вчора що було у нас? Вівторок? Вчора важила дев'яносто шість і сімсот було. Так що так. Вага на місці поки. Ну, у мене була дев'яносто чотири з половиною колись. Ну, це ж були порушення, Пасха. Ой, так. А сьогодні на вечерю готую собі кабачок з цибулькою підсмажу і яйця вкину пару штук. Бо то ж в обіди ще як була картопля і все. Зараз мені напишете, що багато, чотири картошини. Ну, за цілий день. Я думаю, це небагато. Ще й молода картопля, вона корисна. В ній калій, магній. Її треба їсти. Так. Мені сьогодні прилетів коментар від одної жіночки. Вона мені набивалась в подруги. Не буду називати її ім'я, не хочу. Значить, набивалась вона мені в подружки. У Вайбер мене, у Вайбері мене знайшла, написала мені у Вайбер там. Ну, Я, як вам сказати, ну, не відмовила їй нічого, все. Спілкувалися з нею. А це мені прилітає від неї коментар. Сьогодні я прочитала, значить, відео за понеділок, де я зважилась там, і де я косила, де я сіно збирала. Що я ще там робила? Ну, багато що я робила. Так. Спічина впала. Фу, да. Пише вона мені. А я там уже ж говорю, що ну що робити? Це ж і роблю тяжко, і вага піднімає. Значить, що вона мені пише? Це під відео, де я в понеділок зважилася, де я збирала сіно, де я молола курча, там, корма, де я косила, де я... Що я ще робила? Ну, багато що робила. Да. Я ще ж не все й показую, що я роблю, бо ж навіщо воно людям? І стираю тряпочки ті, де курчата лупляться, з-під них стираю. І, ну, все, ну, багато що роблю, що ви ще те не бачите. Задохлики закопую. От. Це ж ви не бачите, бо я не хочу це показувати. Да. Зараз, зараз підождіть. Ну, що це робить? Ну, все роблю і, і ще й вага піднімається. Ну, вага піднімається, бо паски їла. Сережа був вдома, теж там були порушення. Та й вага піднімається. Ну, а вчора я зважила, вчора було дев'яносто шість сімсот. Не захотіла показувати, що я буду кожен день показувати свою вагу. В понеділок прийде, буду показувати. Ну, та й про що я? Пише вона мені, що я, мов, питаю, що ж це робить, вона, то піднімай свою жопу і йди на зарядку. І виконуй зарядку, а я з тобою. Як ти мені надо така? Вона зі мною. Не треба мені таких подруг. Я таких подруг відразу видаляю із свого життя навіть. Таке. Посочувствувала. Та, та ти скільки роботи не зробиш, скільки я роблю.
Це капець. Піднімай свою жопу. А то я наче лежу, да? Чи, чи жінка не дивиться мої відео, а подивиться раз там колись. Ну, не знаю я, яка причина. Ну, я таких коментаторів видаляю і з Ютуба, і з свого життя. Отак. Негативу і так багато в житті. Тут ще я повинна терпіти на своєму каналі. Це одне те саме, що ви зайшли в чужу хату і починаєте указувати, що кому робить і як кому жити. Будьте добрі, розувайтеся і сидіть тихенько в моїй хаті. Хочете, дивіться, не хочете, не дивіться. Я удалила таку коментаторшу, подружку. І на ти до мене, чого, спрашується. Я тебе не бачила в житті і, і бачити не хочу. Фух, так що так, дівчатка, сердита я сьогодні. Я не потерплю на своєму каналі хамства. Хаміть десь у себе вдома. Не треба мені хамити тут. Свою піднімай і йди. І роби зарядку. А я роблю. І коли треба буде, я піду на зарядку. То моя справа. Коли зможу. Так, фу. Так, дівчатка, сідаю вечерять. Приготувала я собі, значить, кабачок порізала, цибульку на топленому маслі, підсмажила, додала ще помідорину і вбила три яйця. Підсмажила і буду вечеряти. І так, я повечеряла, запиваю чаєм зеленим і мандар... не мандаринку, а апельсинкою закушую. І палець мене болить. Все. Давайте, буду йти вже в хату, поставлю вам відео. І бажаю всім мирної, тихої ночі, і нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе і своїх діток. До побачення, до зустрічі!